Для диригента хору. Наспів, Лілея свідчення. Золотий псалом Давидів для навчання, коли він підпалив був Арам двох річок і Арам Цови, і вернувся Йоав і побив Едома в Соляній долині, 12 тисяч. Боже, покинув ти нас, розпорошив ти нас, ти нагнівався був, повернися ж до нас. Ти землею затряс, і її розірвав, уздоров же уламки її, бо вона захиталась. Ти вчинив, що народ твій побачив тяжке, напоїв нас отрутним вином. Ти дав прапора тим, хто боїться тебе, щоб збирались вони перед правдою. Села. Щоб любі твої були визволені, своєю правицею допоможи, і обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив, нехай розвеселюсь, розділю я Сихем і долину Суккотську поміряю. Належить мені Гилеад, мені Манасія, а Єфрем охорона моїй голові, Юда берло моє. Моав то мідниця мого миття, на Едом узуттям своїм кину, Филистею, вигукуй для мене із радістю. Хто мене запровадить до міста твердинного, хто до Едому мене попровадить? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність виявимо в Бозі, і він потопче противників наших.